Шановні українці, сьогодні ми, депутати-націоналісти у Верховній Раді України, проводимо брифінг з нагоди 90-річчя створення Організації українських націоналістів, легендарної ОУН, яка стала символом боротьби за українську державність в ХХ столітті, яка досі є взірцем для кожного українського патріота, для кожного українського націоналіста, державника, тому що це була та структура, яка задала ту найвищу планку українського дієвого патріотизму, українського націоналізму, яку ми тільки можемо собі уявити. І з нагоди 90-річчя створення ОУН сьогодні ми представляємо, завдяки пану Богдану Черваку, представляємо Верховній Раді України прапор Організації українських націоналістів, який був, власне, створений ще тоді, в 30-ті роки ХХ століття, і з тих часів зберігався. І, можливо, так от поставимо тут. Так. Який з тих часів зберігався і в підпіллі, і потім на еміграції, і, власне, повернувся зараз до України, і сьогодні тут, в Верховній Раді, що символізує, власне, що те, за що боролися українські герої минулого, воно сьогодні набирає уже реальних образів. Є українська держава, тепер наше завдання, щоб вона вистояла і стала дійсно великою, соціально та національно справедливою. Я хотів би з цієї нагоди передати слово пану Юрію Шухевичу.
Трохи сюди. Ще, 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 ще ближче. Повертайтесь, повертайтесь.
Друзі, в ці дні ми відзначаємо 90 років з часу створення Організації українських націоналістів. Тоді, в останні дні лютого, перші дні, перепрошую, в останні дні січня, перші дні лютого 1929 року на Конгресі українських націоналістів, який потім став першим великим збором, була заснована Організація українських націоналістів. Це ті молоді хлопці, які під керівництвом своїх старших друзів, які у свій час, 20-ті роки, під проводом Євгена Коновальця, не склали зброї, які не змирилися з відчаєм, зі зневірою, а пішли далі в бій. І вони об'єднали ту молодь, і ця молодь створила таку організацію, яка записала золотими буквами свою історію. Тоді Олександр Кандиба, відомий поет Олександр Олесь, сказав своєму синові: Діти, а хто ж вам буде кашку варити? Так, якось погірдливо, зневажливо висловився він до свого сина, відомого Олеся Ольжича. Але знаєте, вони заварили кашу. Вони заварили таку кашу, яку наші вороги не можуть розсьорбати по сьогоднішній день. Вони мужньо пройшли свій шлях. Вони винесли той тягар, який поклала на їх плечі історія. І вони, як сказав Зенон Косак на Закарпатті, в словнику українського націоналіста нема слова капітуляція. Нас можна знищити, вбити, але нас неможливо поставити на коліна. Вони не стали на коліна. Вони боролись до останнього. І сьогодні ми схиляємо голови перед їх світлою пам'яттю, тих кращих синів і доньок української нації. І ми гордимося ними. Але сьогодні наш народ стоїть перед таким самим викликом, як стояв під час визвольних змагань 17-21 років і під час Другої світової війни. Знову цей самий ворог, знову ця сама загроза. І ті, які сьогодні воюють там, хочуть вони чи не хочуть, вони є спадкоємцями тих борців за волю України. І вони повинні пам'ятати, що це велика відповідальність, але й велика честь виконувати той святий обов'язок. На жаль, вони сьогодні роздріблені. Бо якби вони всі згуртувалися, я звертаюся до них і закликаю до такого згуртування, то ви розумієте, всі ці комедії, які сьогодні робляться з тим так званими президентськими виборами, і які ще будуть до Верховної Ради, стали би нічим. Бо ця об'єднана сила диктувала би кожному президенту, який прийде до влади, що робити і як робити. І він би не смів відмовити. І ця Верховна Рада, і ця, і нова не сміли би відмовити. Бо вони є носіями тих цінностей, не азіатських, не європейських, а українських цінностей. І вони би ці цінності утвердили в наше життя. Тому я вас закликаю і сьогодні, будьте послідовними і будьте достойними нащадками того покоління борців з Організації українських націоналістів, і ви осягнете ту вічну славу, і навіть осягнете більше, ви утвердите ці ідеали в наше щоденне життя, друзі. А сьогодні ми ще раз повинні схилити голови перед світлою пам'яттю кращих Борців за волю України і пам'ятати, що ми мусимо наслідувати їх і мусимо бути такими самими безкомпромісними і безпощадними до наших ворогів, як були вони. Слава Україні!
Але буквально кілька слів про цей прапор, бо справді він є символом Організації українських націоналістів. У 1929 році, коли постала ОУН, було оголошено конкурс на символіку ОУН. І вже в 1932 році провід українських націоналістів ухвалив рішення, що емблемою, символом ОУН буде меч з тризубом. Після цього був виготовлений прапор ОУН, центральною структурою якого є тризуб з мечем. ОУН вела свою боротьбу у підпіллі, тому перші виготовлені прапори пропадали і знищувалися, і з них робилися копії. Сьогодні ми маємо один із таких прапорів, який є абсолютною копією саме найпершого прапора ОУН ще за часів полковника Євгена Коновальця. Цей прапор зберігала наша еміграція. Він зберігався в багатьох європейських країнах. Остання країна, яка зберігала цей прапор, була Великобританія. У 2013 році наші друзі з Великобританії передали навічно прапор Організації українських націоналістів в Україну. З цим прапором Україна переможе Москву, з цим прапором Україна утвердить українську державу як державу української нації, соборну і незалежну. Дякую.
Героям слава!